Маємо констатувати з приємністю, що більш спокійною була ця ніч в Україні порівняно, як це зазвичай буває. Не було шахедів, не було дронових атак, не було ракет, і це вже добре. Поза тим, в прифронтових зонах, територіях, населених пунктах не можна сказати, що якийсь спокій панує там. Там далі росіяни намагаються обстрілювати із артилерії, бити по населених пунктах, де ще залишаються люди. Зокрема, за минулу добу обстріли було зафіксовано у Запорізькій області, там у Кам'янському, Василівського району, це біля Дніпра, це населений пункт, де росіяни намагалися неодноразово наступати, оскільки це найкоротший шлях до Запоріжжя, там було зафіксовано обстріли. Це ми теж бачимо кадри із Запоріжжя, це Новоданилівка, це вже інший напрямок біля Оріхова, ну так само відрізок фронту в Запорізькій області, де, як ми бачимо, теж прилітає з РСЗВ, з артилерії по навколишніх містечках і селах, які недалеко від лінії фронту. Новоданилівка – це відразу ж від лінії фронту село, ну, як і Кам'янське. Зрештою, там, щоправда, завершилося у Кам'янському трагічніше все, оскільки загинуло троє людей, ще двох поранено. Це наслідки обстрілу житлового будинку в Кам'янському з боку росіян. Російський град накрив Кам'янське, напевно, у Новоданилівці щось подібне ми спостерігали щойно на кадрах. І от, звичайно, що місцева влада, адміністрація області закликає мешканців залишати ці небезпечні території, оскільки фактично відстань від фронту 25-30 кілометрів, оця вся дистанція, ця вся смуга, вона залишається доволі небезпечною для людей, оскільки усюди там може прилетіти. Ну і на Запорізькому напрямку справді активізувалися бойові дії з обох сторін. Російська армія проводила атаки в районі сіл Щербаки, Степове, це так само недалеко від Кам'янського, це західна частина, власне, біля Дніпра ділянка фронту. І з нашого боку контратаки відбувалися в районі тієї ж Новоданилівки, яку ми бачили щойно на екранах, кадри з цього села ми бачили обстріляного. І між селами Чарівне і Мирне, там так само відбувалися бої, і Решетилівське, це теж недалеко від Гуляйполя, напрямок недалеко від міста Пологи. Там нещодавно була розвідка боєм, і ця ділянка фронту залишається доволі активною. Тож побачимо, власне, як будуть далі на Запорізькому напрямку розвиватися події. Тим часом бачимо, що дуже активно діють партизани на півдні країни, знову є підриви нових колаборантів, але до півдня ми повернемося ще в нашому ефірі і детальніше оглянемо і Запорізьку область, і поспілкуємося з колегою звідти. Зараз говоримо про Бахмут. Ситуація у Бахмуті у нас залишається вкрай напруженою. Однак констатуємо, що українська тактика із оборони Бахмута і стратегічний план, який обраний нашим командуванням, він працює. Загалом бачимо, що навіть станом на цей момент, коли ми подивимося на карту, то Бахмут залишається, його центральна частина залишається під контролем українських військ. Ворог намагається з трьох сторін наступати. Північна частина у промзоні Азом, так званого заводу обробки металів, вона дуже складна. Там, власне, частково ворог присутній, частково це сіра зона, де ведуться бої. Зі східного боку ми бачимо, пролягає лінія бойового зіткнення по ріці, по річці, яка протікає через Бахмут. І загалом тут ситуація не змінилася. Ворог намагався форсувати цю річку. Наші ж війська ці спроби відбивали, відтісняли ворога від річки, накривали його артилерією і загалом неуспішними з боку росіян ці спроби форсування річки в її центральній частині фактично ми фіксуємо, так що не досягнули вони тут успіху. Ну і з півдня так само ворог намагався наступати з боку Опитного, Іванівського. Певні просування тут були, однак за останні декілька діб змін на карті ми не бачимо. Ну і тривають бої безпосередньо на підходах до Іванівського, до траси. І в північний так само фланг від Соледара, на захід від Соледара тисне ворог на села Оріхово-Василівка, Григорівка, намагається розтягнути тут фронт у західному напрямку.